В Мукачеві за рік лікарі інтервенційної кардіології та судинної хірургії провели більше тисячі триста операцій. Про це в інтерв'ю розповів завідувач відділення кардіології Богдан Мацюк. Вперше в лікарні проведено надскладні втручання на судинах шиї та голови. Запроваджено тромбектомію, допомогу при гострому ішемічному інсульті. Також з'явився новий метод діагностики серця – коронографія. Виконано стентування судин серця та імплантацію кардіостимуляторів. Більше двохсот пацієнтів отримали стентування при гострому інфаркті міокарда. Планові стентування серця не покриває держава, та для жителів громади діє унікальна місцева програма. Стенти та розхідники для пацієнтів забезпечують найвищої якості.
З приводу стентування. Стентування коронарних судин, судин серця, в нас є декілька програм, я за них детально розповім. Більше двохсот пацієнтів, які отримали стентування на інфаркті. Тобто це державна програма допомоги пацієнтам з гострим коронарним синдромом, як з елевацією сегменту С Т, як без елевації сегменту С Т. Тобто ці пацієнти були прооперовані і їхнє стентування було покрито за рахунок держави, і деякі розхідні матеріали були покриті саме за бюджет лікарні, щоб пацієнт отримав безкоштовну допомогу в безвихідній ситуації. Те ж саме стосується, коротко можу сказати, те ж саме стосується і інсультів. Тобто пацієнти, які отримують там допомогу по сто сімдесят тисяч гривень розхідних матеріалів, вони отримують їх безкоштовно. Це заслуга команди і це заслуга адміністрації лікарні. Тепер йдемо по планових процедурах. Якщо ми говоримо за стентування, у нас є дві такі великі програми. Це є для е, жителів Мукачівської О Т Г. Для жителів Мукачівської О Т Г зроблена така, я би сказав, ну, можливо, унікальний такий момент для е, і можливість прооперуватися безкоштовно. Тобто сьогодні мерія повністю закрила розхідну частину, а ми, лікарі, клінічну частину для пацієнта, щоб він прийшов, госпіталізувався, отримав стент. І причому стент, на якому ніхто не зекономив, це стенти американського виробництва з покриттям, і наші пацієнти отримують найкращі стенти. І в нас немає, скажімо так, поділення, так як ділить, можливо, в інших областях, а можливо навіть по програмах державних, що є для діабетиків стенти, є для звичайних. У нас для всіх є найвищої якості, які підходять і діабетикам, і звичайному пацієнту. Тепер, в принципі, для тих пацієнтів, які не є жителями Мукачівської О Т Г, держава не покриває планову послугу витратними матеріалами. Тобто стент, балони, провідники для планових послуг для пацієнтів не є зараз покритими Ен Ес Зе У в повній мірі. Тому це є платна послуга у лікарні, коли пацієнт приходить і він оплачує в касу лікарні. Тобто це Моє бажання і моє прохання, і я дуже дякую, що адміністрація відкликнулась на це, що у нас є абсолютно відкрита і прозора позиція, що людина оплачує в касу лікарні, вона отримує повноцінну послугу.
Також за півроку лікарі імплантували пацієнтам двадцять кардіостимуляторів. Вартість одного від двохсот до трьохсот шістдесяти тисяч гривень. В лікарні пацієнтам встановлюють їх безоплатно.
Будь-який громадянин України може отримати кардіостимулятор в лікарні Святого Мартина, і його я імплантую абсолютно безкоштовно. Тобто це покрито Національною службою здоров'я України. І сама система стимулятора, і розхідні матеріали. Ми імплантували більше двадцяти зараз кардіостимуляторів, з яких є і трьохкамерні кардіостимулятори, дефібрилятори, трьохкамерні дефібрилятори. Ми запрошуємо людей скористатися тою нагодою, що кардіостимулятори, які коштують за двісті-триста шістдесят тисяч гривень, вони можуть отримати їх безкоштовно, і це ті кардіостимулятори, які є останнім рычагом для того, щоб зупинити пацієнта перед трансплантацією серця. Тобто, коли
Надалі тут планують впроваджувати нові ендоваскулярні методи лікування, через невеличкі проколи проводити унікальні операції на серці.
ми плануємо впроваджувати лікування пацієнтів вже далі з структурною патологією серця, тобто ми говоримо за оклюдери, ми говоримо за клапанну патологію, це ендоваскулярні втручання, коли можна замінити клапан не без розрізів, через один прокол на стегні або ліва підключична артерія. Тобто це по великому рахунку такі новітні методи, які дозволяють мінімізувати ту кардіохірургію, щоб пацієнт на, за, за дві доби міг виписатися. Це в тому разі, якщо пацієнт з приводу великої відкритої операції має дуже високі ризики інсульту, тобто він не перенесе її. От в таких моментах і існує така хірургія.